Ну, я думаю, майже все, що потворне навколо нас, насправді створено не людьми, що прагнули створити щось потворне,
Almost everything that's ugly surrounding us is not made by people who wanted it to be ugly. It's made by people who didn't give a shit.
а просто тими, кому було байдуже.
So if I look around Kiev and I see all that public housing built in the Soviet era, the designers of this public housing didn't want it to make
Тож, коли я озираюся навколо себе в Києві і бачу всі ці житлові будинки, побудовані в радянську епоху, то не думаю, що дизайнерам цього соціального житла кортіло від щирого серця створити саме потворні будинки.
that their desire was not to make it particularly ugly.
Вони просто тяжіли у своїй роботі до функціональності, зводити будівлі якомога швидше і якнайдешевше для якомога більшої кількості людей.
Their desire was to make it hyper-functional, build it as fast and as cheap as possible, and house as many people as possible. And that created these buildings that ultimately nobody really wants to live in, really.
І саме тому ці будівлі стали такими, в яких, зрештою, ніхто насправді не хоче жити.
And when you look at the insides of those
Не в теперішній час.
А коли ви дивитеся на інтер'єр цих квартир, вони намагаються проводити акти екзорцизму над цією простотою, над однаковістю, фарбуючи її в рожевий колір або додаючи якісь візерунки, або прагнуть додати їй якомога більше індивідуальності, наскільки це можливо, бо в цій однаковості ми не почуваємося комфортно.
apartments, they try to exercise or to have exorcism on that sort of simplicity, on that sort of like sameness, by painting it pink or putting little doilies everywhere or making it as individual as it possibly can, because in that sameness, we don't really feel comfortable. And in many, many countries, I'm not sure what the story is in Ukraine, but in many, many countries, these kind of buildings have already been dynamited because ultimately they tend to have high crime rates.
І в багатьох, багатьох країнах, не знаю, чи відбувається це в Україні, але в багатьох, багатьох країнах такі будівлі вже були знесені. Бо, зрештою, навколо них завжди виникає високий рівень злочинності,
People, they are ultimately not really
та й, зрештою, функціонально вони не дуже пристосовані для людського проживання.
functioning for human habitation.